Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми відправляємо на Покровський напрямок, на один з гарячіших напрямків, де ведуться запеклі бої, де наші мужні козаки виборюють нашу свободу. І ми хочемо підтримати наших мужніх героїв і передати їм ось такі маскувальні сітки, передати їм їжу довготривалого зберігання, яка запарюється. Ось такі у нас піддупники, сухі душі, медикаменти.
Піддупники, сухі душі, медикаменти.
І, звичайно, хочемо подякувати людям, які долучились до цієї допомоги. Дякуємо канівським волонтерам за ось такі і піддупники, за їжу, медикаменти. Дякуємо нашим австрійським друзям Люсія Ларес, Роман Жорін, Хела Фланку. Теж це і бандажі, це в нас є і перев'язувальний матеріал, протеїни, є також кровоспинні засоби, братик Роман передав. І разом надалі підтримуємо наших мужніх козаків. Братику Іван Бучовський, допомога прямує до тебе. Бережи тебе, Господи, всіх наших побратимів, нашу неньку Україну.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, слава Ісусу Христу, мої друзі любимі. А тут оця вся посилочка, лікарства, ви лиш подивіться, йогурти, усе є, тут ціла сумка. Це від моїх братиків, воїнів, капеланів і ще серйозних пацанів, які воюють. Ось. Пацани дуже серйозні. Ось. І вони мені допомагають ось так. Це ті люди, які молилися за мене, які стояли так гарно і службу вели. Ось так. Мої козаки, я вам щиро прищиро вдячний за це все, що ви мені допомагаєте, і моїм братикам, п'ятдесят шоста бригада. Ось, вам дуже сильно вдячний за все, братики. Ви у мене взагалі красавчики. Люди, ви лише подивіться на ці підсральники, це є сила, просто сила. Що ти можеш отак сісти і ще й спертися. Ось так то, мої братики. Ну що, Ванька, кошельок, вам дуже сильно дякую. п'ятдесят шоста бригада вас всіх обнімає, мої браття, за все, що ви разом з нами у цей тяжкий час. Я дякую Богові, що в мене є такі золоті люди, як ви, братики мої. Ну що, слава Україні!